Сторінка двісті, параграф п'ятдесят третій. Звідки наш організм бере енергію та будівельний матеріал. Тіло людини побудоване з різноманітних речовин. Також з них ми отримуємо енергію, потрібну для життя. Наприклад, щоб учитися, сміятися, бігати для різних процесів усередині тіла та інше. Проте речовини, що надходять з їжею, організм зможе використати тільки після їхнього перетворення у фабриці травної системи. Яке значення речовин, що входить до складу їжі? Перетворення речовин в організмі починається з їхнього надходження і завершується виділенням непотрібних сполук. Називають обмін речовин. Речовини надходять у наш організм з їжею. Поживні речовини – це речовини продуктів харчування, які для організму людини мають харчову та енергетичну цінність. Вуглеводи є основним джерелом енергії для організму. Ліпіди виділяють більше енергії, ніж вуглеводи, але віддають їм першість як джерело енергії. Зазвичай відкладаються під шкірою. Білки будують наше тіло. Важливі для руху, захисту організму від інфекцій, транспорту речовин по організму, утворюють ферменти. Вітаміни потрібні в дуже маленьких кількостях, важливі для багатьох процесів в організмі. Мінеральні солі входять до складу кісток і зубів, беруть участь у багатьох процесах у клітинах, наприклад, транспорті речовин, проведенні нервового імпульсу. Вода. Вміст цієї речовини у складі нашого організму шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Без неї неможливе життя. Як ви вже зрозуміли, до складу продуктів харчування входять такі речовини, як вуглеводи, білки, ліпіди, до яких належать жири, вітаміни, мінеральні солі та вода. За даними ВОЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, здоров'я людини великою мірою залежить від того, що вона їсть. Що таке травлення? У травній системі їжа, яка потрапляє в наш організм, подрібнюється, перемішується, а також переміщується вдовж травного каналу, як продукція на фабриці, з цеху в цех. Травлення – це процеси механічного, наприклад, подріблення їжі в роті зубами, і хімічного, за допомогою спеціальних речовин, ферментів, перетворення поживних речовин у травній системі. У травній системі на речовини їжі діють ферменти. Вони розщеплюють складні речовини до простих, які з травної системи переходять у кров або лімфу, щоб потрапити до кожної клітини нашого тіла. Звичайно, що не з усіма речовинами їжі може впоратися наша травна система, тому деякі з них так і залишаються неперетравленими або незначно змінюються. Разом з непотрібними або шкідливими речовинами вони видаляються з нашого організму. Травні ферменти – це білкові сполуки, які пришвидшують перетворення, наприклад, розщеплення речовин. Як побудована травна система людини? Травна система людини складається з травного каналу, ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, тонка й товста кишки та травних залоз, слинні, підшлункова, печінка і багато дрібних у шлунку та кишківнику. Малюнок двісті четвертий. У травному каналі їжа переміщується, перетравлюється, а утворені прості речовини всмоктуються у кров і лімфу. Залози виділяють ферменти та інші речовини, які потрібні для травлення їжі. Так, слинні залози утворюють слину, в якій є травні ферменти, а також речовина лізоцим, що вбиває бактерії, які ще компоненти входять до складу слини, пригадайте з параграфа п'ятнадцять. Травна система людини. Перше. Ротова порожнина. Відчуваємо смак, температуру, структуру їжі, яка подрібнюється зубами, змочується слиною і починає перетравлюватись. Друге. Стравохід. Ми ковтаємо, і грудка їжі з ротової порожнини проходить через глотку, стравохід до шлунка. Третє. Шлунок. В шлунку їжа перетравлюється ферментами шлункового соку і переміщується далі. В шлунковому соку є кислота, що знешкоджує шкідливі мікроорганізми в їжі. Четверте. Тонкий кишківник. Завершується перетравлення їжі. Поживні речовини звідси потрапляють у кров і лімфу, які розносять їх по всьому організму. П'яте. Товстий кишківник. У цьому відділі в організм повертається потрібна вода. Формуються калові маси. Печінка утворює жовч для кращого травлення. Крім того, в ній відкладається про запас вуглеводи, і вона є своєрідним фільтром організму, що знешкоджує шкідливі речовини їжі. Жовч разом з травними ферментами, що утворює підшлункова залоза, надходить спеціальними протоками у початковий відділ тонкої кишки. Для травлення і взагалі стану здоров'я людини важливе значення мають бактерії, що живуть в нашому кишківнику. Звичайні перші молочні зуби з'являються на шостому-восьмому місяці життя дитини і завершується їхнє прорізування до трьох років. А от замінюються молочні зуби на постійні майже до двадцяти п'яти років. Малюнок двісті п'ятий. Типи зубів. Перший, другий – різці, третій – ікло, четверте, п'яте – малі кутні зуби, шосте, сьоме, восьме – великі кутні зуби. Коротко про головне. В організмі людини постійно відбувається обмін речовин, тобто їхнє перетворення, починаючи з надходження в організм і завершуючи виділенням непотрібних сполук. Травна система людини складається з травного каналу та травних залоз. У травній системі їжа, яка потрапляє в наш організм, подрібнюється, перемішується, переміщується вздовж травного каналу. На речовини їжі діють травні ферменти. Завдяки цим процесам складні речовини розщеплюються до простих, які ми можемо засвоїти. Довжина тонкого кишечника в різних людей становить в середньому п'ять метрів, а товстого близько двох. Яка загальна середня довжина кишківника людини?